Я вам скажу, що е, нам потрібно протриматися буквально ще рік. Буквально ще рік і буде перемога. Це буде дуже неочікувано. Ми там вже просто собі по планчику, знаєте, це календарик ми просто собі розписали. Знаєш, таки, вибрали собі день, максимально підходить по нумерології, нумізматиці, гороскопу і всьому іншому. Ми собі просто підібрали і вирішили, що цей день буде переможний. Це буде восьмий місяць. Хай буде так. І я думаю, що от, дивіться, буквально ближче до Нового року з'являться F шістнадцять, а потім F вісімнадцять, потім неочікувано з'являться ще деякі F, і не тільки F, і як я люблю, там від двадцяти. Гарний розмір, там тридцять п'ять, ну і все інше. Ну, щоб відчувати. Відчувати, да, бо коли сіла, щоб так оп, і відчуваєш. Тому я думаю, що е, нам залишилося протриматися ще зовсім трішки. Тому е, не дивіться на ті і, не знаю, історії в Instagram, в Телеграмі, що вам де публікують і тому подібне, тому що Росія вже просто на межі максимального краху. Те, що вони показують, що вони там супер-пупер і все інше, це просто показуха. Насправді це просто блеф. Тому не здавайтеся, один одного підтримуйте, донатьте на Зе Се У, на Пе Пе О міста Києва, Пе Пе О України і все інше. До речі, після Нового року вас очікують дуже багато... Знаєш таке? Злила всю інформацію! Завтра мене... За, за, завтра... Завтра мене призвуть, да. Ну, це, ну, воно, в принципі, не завтра вийде. Е, не завідуй. Е, буквально ще трішечки, і е, Україна просто в декількох рейтингах міжнародних, не знаю, Тоня, спокійної ночі. І просто в багатьох рейтингах все одно підніметься багато-багато вище. Е, якщо ви дивилися за публікаціями в мережі інтернет, скоро буде зустріч Зеленського з Орбаном. Там буде теж вирішено багато важливих моментів для України. Тому що, якщо ви знаєте, Орбан підтримує Росію. Така собі, звісно, країна, оця Угорщина, мать її вйоб. Е, царство їй небесне.
Він, до речі, там прем'єр-міністром вже більше двадцяти років.
Діва АуРа. АуРа, підніми.
Не хочу я вірити, що можна не вірити у цілому всесвіті тепер на самоті. Летіли на вогники, наївні метелики, щоб у святому зникнути вогні. Ти наче отрута, фатальна спокуса у житті, я хочу відчути, які ми не святі, вбивай мене ніжно, земля йде з-під моїх ніг, я хочу відчути твоїх обійм солодкий гріх. Знову без дозволу зачепиш мою струну, наша любов, як темна вода на глибині. Летіли на вогники, наївні метелики, щоб у святому зникнути вогні. Ти наче отрута, ти наче отрута у житті, я хочу відчути, які ми не святі, вбивай мене ніжно, земля йде з-під моїх ніг, я хочу відчути, я хочу відчути твоїх обійм солодкий гріх. Твоїх обійм солодкий гріх.